Атака чи провокація? У Конотопі на заводі «Авіакон», що ремонтує і переобладнує гелікоптери серії «Мі», зранку 9 серпня пролунали потужні вибухи. Конотопці в паніці, кажуть, хлопки надто були схожі на гранатометні. На місці події побувала Юлія Настенко.
Пан Тимофій біля авіакону живе вже більше 40 років та каже, за весь цей час такого страшного світанку, як в суботу 9-го, ще не було. На території заводу щось вибухнуло, пізніше було чути постріли, схожі на гранатометні, кажуть свідки.
Люди повыходили, конечно, все повыходили, городок вышел. Слышал взрывы. Вон, видите, шибки даже вылетели.
Розбиті шибки поки що єдине свідчення того, що на підприємстві дійсно сталася надзвичайна подія. Всю територію майже за кілометр від нього перекрили. Місцеве населення каже, хоча їм поки що нічого не говорять, бояться обстрілу російськими військовими. Тим паче після останніх новин про воєнну активність сусідів на нашому кордоні.
Да, 4 или 5 взрывов слышал даже. Проснулся даже.
Долбануло по старой казарме да по этому, по музею.
Слышала, живу недалеко, в 5 часов утра были выстрелы. Ну, там, по-моему, штуки 3 или 4, не знаю, спросонья, <laughs> как-то так. Потом с небольшим интервалом еще были выстрелы.
Услышали, как какая-то ударная волна была.
Вдалося дізнатися, що пошкоджень зазнали лише експонати вертолітного музею. Саме туди й полетіли три постріли. Ще один дістався розподільній станції. Ні виробництво, ні люди із заводу не постраждали. Дехто з працівників також обмовився, що розповідати про інцидент їм суворо заборонили.
Мы не знаем, мы просто рабочие. Это было не на рабочую смену.
Та й керівництво підприємства коментарів поки що не дає. На офіційному сайті повідомили, «Авіакон» працює в штатному режимі, постраждалих немає. На місце події виїхали працівники СБУ, МВС та прокуратури. Наразі проводиться експертиза. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.